Мені виступ президента України Володимира Зеленського нагадав е, трейлер або тизер, або анонс до якогось фільму. Такий великий тридцятихвилинний тизер, анонс. Плану нема. Він буде опублікований колись в грудні. Почитати його неможливо. Президент трішечки сумбурно по внутрішній політиці, по, по тому сектору внутрішньої політики, яка потребує негайних реформ, як антикорупційна політика, як політика фіскальна, податкова реформа, казав мало, казав загальні фрази. Мене вразило, що про антикорупційну реформу чи покращення боротьби з корупцією він виділив півтора речення, звернувшись до суддів і голів антикорупційних органів, а про металошукачі в школах чомусь, не металошукачі, а металеві рамки і поліцейські в школах він чомусь говорив там близько десяти хвилин, там, може вісім. Я не зрозумів пріоритетів в цьому плані, я не розумію досі, чому це треба було робити сьогодні, чому це треба було робити без документів, тому що з тих слів, які говорить президент, готується величезний пакет додатків до цього плану у вигляді законодавчих ініціатив, регуляторних актів, які, які нам мають нам показати, щоб ми це почитали. Тому що проблема ж дуже серйозна. Проблема проста. Президент оголошує, наприклад, створення нормальних умов для малого середнього бізнесу. Яким чином ви їх будете створювати? Це ж має бути податкова реформа, адекватна, реформа фіскальної служби. Покажіть мені її. Ви її анонсували, а тепер я маю сісти. Знаєте, як я ж кажу, трейлер до фільму. От анонс. Я маю сісти тепер і чекати, коли десь в грудні мені дадуть почитати, в якому вигляді це буде, теж не зрозуміло. Якщо це буде повний спектр пакету документів. Далі. Залучення експертів громадськості до реалізації цього плану. Пам'ятається, мені обіцяли до написання цього плану залучити громадськість. Щось я не бачу.
Ну, це...
А яким чином...
Ну, слухай, може там є якась...
Ре...
Так, да, все.
Ну да, там Гетманцев писав, все добре. Це такий експерт, експерт не експерт. От, значить,
Ну, то я ж про що, що там якісь обрані можуть бути, знаєш, як у нас зазвичай буває. Може, там для галочки є свої експерти, ой, експерти, громадські активісти якісь там, <laughs> які були залучені.
далі.
Ну,
Проголошена величезна зміна взаємовідношень між центральною владою і місцевим самоврядуванням на базі Конгресу громад та регіонів. Це взагалі мертво народжена історія, тому що місцеві влади, місцеві влади в більшості міст є нормальні міські голови, але місцеві влади в більшості міст – це кланово-феодальні утворення.
Я сумніваюся, що вони будуть продуктивними в взаємодії, перегляді реально цих взаємовідносин, тому що в нас величезна проблема. У нас є бюджетна децентралізація, яка залишає містам величезні гроші, але немає жодного можливості контролювати цю місцеву владу з боку громадянина. Я навіть у міську раду не можу зайти. Я написав запит, що згідно нового закону мене мають пустити, мені написали цидулку про те, що мене нікуди не пустять, поки не змінять статут міської ради, яка забороняє їм проводити відкриті засідання. Отак от. Закон прийняли, а бачите, закони не працюють в Кривому Розі. І все це, все це має бути ґрунтовно виписано для того, щоб люди, які хоч трішечки в чому розбираються, і прості люди також, інтернет же ж сила, почитали і розібрались, і це було би класно. А так це виглядає так, ніби на тисячу днів повномасштабної великої війни. Зеленський вийшов, відбув номер, щоб ми всі раділи, і потім чекали якоїсь події. Це дуже неприємно, ну це реально, це дуже неприємно. Я чекав ґрунтовного системного документу. Ну якщо вже план перемоги ви нам не можете показати, бо там є якісь такі речі, які ми не маємо знати, то покажіть нам план внутрішніх реформ. Де вони? Ми створимо умови, ми тут покращимо, ми поставимо по поліцейському в школу, ми поставимо металодетектори в кожну школу. Ви будете знати свого поліцейського в місті. Для чого мені це? Мені треба, щоб вони злочинців ловили, а не щоб я з ними знайомився. Це якісь, ну, ну, воно якось сумбурно виглядало, реально дуже сумбурно. Єдиним плюсом дійсно є там потуги і результати по В П К, по дронам, по ракетам. Ну, тут, тут дійсно було приємно чути президента і про плани, і про залучення іноземних інвесторів. Це, це було приємно, але без внутрішніх реформ, без реформ армії, які назріли, і попередня ж тема яскравим прикладом, <laughs> ну, вибачте, не, не допоможуть ні далекобійні удари, нічого. У мене все.
Які інвестори, Саш?
Ну, як завжди, все дуже вчасно.
У нас війна в країні.
Так?
Інвестори.
Е, та да.
Ну, він так сказав.
Ну, Іра тепер хай говорить. Я ж сьогодні, ну, намагаюся більше мовчати з одного боку.
Ну, дивіться, я, я коротко, тут, знаєте,
Мені є що сказати на це все.
що тут додати? Перше, я не розумію, чому, якщо ми, нам вже дійсно був потрібен план, тобто якщо до цього в нас не було законів, які регламентували те, як все мало бути, і треба окремий новий придумати план, що ми будемо робити, то саме зараз ми його маємо придумувати, а не тисячу днів тому почати цим займатися, чи ще хоча б за кілька тижнів до того, як стало відомо, що там десь вже будуть вони далі сунути. Вони на кордонах довго там брязкали зброєю. Вже можна було готуватись хоча б тоді і будувати конкретні плани, що як робити. Мені не подобається те, що це все зараз відбувається. Тому це треба було робити вже дуже давно. Плюс багато чого тут воно якось так звучить, знаєте, Мені знову десь якимось популізмом запахло, і я десь це вже таке бачила, от чесно, в багатьох випадках. Тому що я не розумію, хто це все буде реалізовувати. По-друге, е, яким чином це все буде реалізовано в контексті, які сроки, які терміни, це буде написано, хто відповідає за виконання і так далі. Ну, тому що якщо вже є план, то що таке план? Бізнес-план – це коли є конкретні показники по смарту, та, <laughs> коли визначено строки, конкретно, що, коли і скільки нам ресурсів на це потрібно. І які в нас з цим є проблеми, чого ми досягнути не зможемо, а що зможемо. Ну, тут такого немає. Напевно, тут скрізь воно має працювати однаково, тому що це теж певним чином бізнес-процеси. Тому що країна – це величезна компанія, така корпорація, яка потребує все-таки можливості працювати. Але цього тут немає. Знову якісь просто пункти перелічені, та й на цьому крапка. Я не знаю, знову Гетманцевим якимось десь звідти теж, окрім популізму, якщо говорити про ці всі зміни. Ну, все, коротше, одним словом. Мені це все не подобається, тому що наче ігри якісь граємось. Романе, будь ласка.
От, <laughs> дякую тепер. Я, я ж боюся вам нашкодити, бо я ж як Радіо Рома увімкну, розумієш, ну, з висоти своїх років, ну, у мене не найбільші роки, п'ятдесят один повний рік, я про це постійно повторюю. Багатьох людей в цій країні я знаю. І сьогодні були завищені очікування від цього звернення. От як ми в Єгипті їхали і слухали «Стадіон так стадіон», ці дебати. І сьогодні я був за кермом, просто в мене <laughs> позаду сиділи люди, які увімкнули оце звернення. І вони, ну, відверто обурювалися. Це люди причетні до війська там, і так далі, це неважливо. Я кажу, ви якісь дивні люди, ви чогось очікуєте надзвичайного, надзвичайного не відбудеться. Ну, тобто зараз ми нічого не почуємо нового, несподіваного і так далі. І тут я підсумую, ви, от, і мені напрочуд, ну, прекрасно, що я почув і від Сашка, і від тебе абсолютно чіткі меседжі, що, що це є. Насправді це було шоу, яке присвячено тисячі днів Великої війни. Більше нічого.
Мгм.
Ніякого там чогось надзвичайного не було. Але писав це не, не Зеленський. Ви розумієте, що Зеленський не розуміє, як живе країна. В чому полягав оцей секрет Полішинеля, коли ми поїхали на півтора місяці в експедицію? Я хотів подивитися, як живе країна.
Зеленський працює президентом, але він не знає, як живе країна. Він нею не живе. Він не живе, ну, скажімо, процесом життя простих людей. Це ж, ну, це ж, це вже зрозуміло, та? І йому, давайте вгадаємо, хто йому пише оці промови про оці от всі ці пафосні промови. Давайте вгадаємо. Я даю вам шанс, і глядачі можуть написати в чат, хто. Хто пише ці промови.
Ну, кажуть, оцей радник, е, кажуть, оцей радник.
Це не Єрмак.
Ну, основну функцію чернокнижнику виконує оцей радник Литвин, якого «Українська правда»
Який?
Литвин, типу, да, таке теж
звинувачувала. Він, да, він пише.
Він один з тих, хто це пише.
пам'ятаю якраз. Угу.
Один з тих, хто пише. Ну, хто? Давайте, ну, давайте от вгадаємо, моя версія.
Литвин, Єрмак,
Хто ще?
Ні, не Кошовий.
е, Литвин, Єрмак, Подоляк і Тимошенко іноді залучають. Він теж.
О, Єрмак не пише нічого. Він, ну, типу, на, на що йому заморочуватися? Подивись на Єрмака, де, де Єрмак, де епістолярний жанр.
Мені сподобався варіант Тищенко.
Ну, ти, в принципі, вже назвав. Це Литвин і Подоляк, насправді. По стилістиці викладення це Єрмак і Подоляк.
Мгм.
Ну, двоє людей пишуть ці промови. В чому там фокус, що треба пафосно показати, наскільки ми потужні. Володя Зеленський, я звертаюся зараз, ну, в принципі, знову-таки, я старша людина, і тому можу сказати Володя. Ну, хочеш, будеш Володимир Олександрович Т. Як ти там Порошенка розвів на цьому, типа Т. Країна це, це, я думаю, що Зеленський зрозумів, ну, що таке, ну, великий державний механізм насправді. Але країні не потрібні пафосні речі, ну, і промови. Це, це все не, не працює. Країні про це згадав Олександр Лікаренко, не Роман Скрипін. Олександр Лікаренко, і про це там напише будь-який наш глядач, який абсолютно розумний і критичне мислення має. Україні потрібна ліквідація корупції. Це от головна історія. Ліквідація корупції зробить країну сильнішою. І на це треба наважитися. Для цього потрібно просто адміністративне і ухвалене рішення людини, яка відповідає за все в країні. А у нас одна людина відповідає за все в країні – це Володимир Зеленський. Тобто реформа митниці, податкової системи, відсутність Гетманцева, але це все в цілому це відсутність корупції. І все. Її от політичне рішення по вимкненню корупції, воно лежить в, в руках е, громадянина України, я так розумію, Володимира Зеленського. Все. А далі можна писати пафосні промови, там багато всякого такого, і це нам треба, і поліцейські в школах, це безпекова політика, але це пафосна промова. Це промова не системна. Давайте так, от, ну, узагальнимо, що це е, тисячу днів Великої війни, і ця промова була написана на тисячу днів Великої війни, яку він озвучував в парламенті. Все. Немає там ніяких системних зрушень, е, системних рішень, жодного. Так що давайте ми, ну, якось будемо реалістами. Що це означає для нас тепер? Давайте от ми просто розставимо на поличках, що називається. Це означає для нас, що ми не станемо сильніші в результаті цієї промови. Бо сильнішими ми станемо, коли у нас буде вимкнено, вимкнений, ну, механізм корупції. Зеленський згадав за цифровізацію, я про це, постійно про це кажу. Коли є цифровізація, корупція вимикається, вона автоматом. Тому що там, де є людський фактор, корупція виникає, вона росте буйним квітом. Але питання в тому, що Зеленський не хоче, очевидно, поміняти своє оточення. Йому так зручно. І при всій повазі до нього, що він, як каже Порошенко, не здриснув під час е, початку Великої війни, але оточення, воно, ну, не в користь іде точно. Той самий Єрмак, той самий Татаров, той самий Подоляк, який е, полюбляв ходити до цієї.
Латиніна. Латиніна.
Да, от я в мене тут, я, я ж все записую, до Латиніної. Подоляк ходив і пояснював державну політику до Латиніної. Ну, ти, блядь, щас ходи в Еф Ес Бе, не знаю, на Лубянку, там дай покази. Ну, ну це куди годиться? І Подоляк, який працював в Білорусі. Тобто Володимиру Зеленському треба поміняти своє оточення на більш think tank, що називається, я не знаю на кого навіть, тому що це складна історія. Головне не поміняти на Наєма і Лещенка, тому що це, це буде привіт від Льовочкіна. Так що ні, але то там точно не має бути Татарова, там точно не має бути Єрмака, або ви все ж таки нам поясните, хто такий Єрмак в адміністрації президента, тобто в офісі президента. З прокурорами у вас постійно якась лажа, то як не Венедиктова, то цей от останній, який пішов у відставку, а до того теж був Кость.
Костін.
Ну та, ну ви, ви, ви ж це все прекрасно бачите. Тобто це слабкість держави. Тобто держава у нас, вона будується на громадянах. Тобто є у нас низова структура, Це наші глядачі, це ти, Саша, вибач, Іра, це я, Іра. Тобто низова структура, коли паралель, вона, ну, тобто, не діагон, ну, тут, в принципі, горизонтальна структура, вона тримає всю державу на своїх плечах. Це і волонтери, це і добровольці, і всі інші, і всі інші, всі інші. Ганджі ми знаємо, але знов-таки у Зеленського немає системного розуміння, що є Україна. От це в результаті сьогоднішнього звернення. На жаль, я не знаю, що з цим робити, насправді. Так і ніхто його не дає. Тобто, <laughs> ви зараз скажете, о, правильно, там сивочолий гетьман, там його теж немає. І в Юлії Тимошенко немає. Мало того, я вам скажу, що немає жодної партії, яка б сказала, що в них є системне розуміння, що є Україна, що треба робити і системно робити. Ну, от немає. На жаль, не народилася така політична сила. І так у нас десятий рік війни.